Чи актуальна вистава «Конотопська відьма» наприкінці 2025 року? Відгук як глядача, я не театральний критик і не претендую на це звання. Окей, домовились, дякую. Я впевнений, що дуже багато розповідати про цю виставу взагалі безсенсовно. Лиш зазначу, що прем'єра її відбулася у квітні 2023 року. І завдяки тому, що глядачі знімали деякі моменти, хоча опустимо зараз той факт, що в принципі знімати вистави офіційно не можна без попередніх дозволів і так далі, але люди знімали, робили короткі відоси, викладали це під хештегом «Конотопська відьма». В результаті все більше і більше людей бачили цей антураж, бачили ці сцени і такі: «Боже, мені також це треба». І почали ходити. І, власне, потрапити на виставу «Конотопська відьма» можна і зараз. Успіх вистави — це, безумовно, не тільки історія про соцмережі, ролики і так далі, тому що, щоб щось захотілося зняти, чимось поділитися, сама вистава має бути яскравою, цікавою, насиченою і так далі. І мені здається, в певній мірі в цій виставі використовується десь достатньо такий простий прийом, де нас підсаджують на певні емоційні гойдалки, але в позитивній конотації. Тобто є десь момент драматичності, де музика, де якісь співи і так далі. Тобто заводиться оце все момент. Тут хоба, різко перемикаємося на гумор, який доводиться дуже часто до абсурду. І оцей контраст — це те, що утримує твою увагу, тому що тобі постійно оці стани емоційно змінюють. І це дуже кайфово. Це дійсно дуже-дуже-дуже кайфово. Музичний супровід, робота акторів, костюми. Костюми — це взагалі окрема історія. Слухайте, все прекрасно, все чарівно, все чудово, і тому, якщо у вас буде така можливість, обов'язково сходіть на цю виставу. Такий прям супер-мега хайп, що взагалі неможливо купити квиток, він вже пройшов, хоча, знову ж таки, напевно, залежить ще від міста. Однак це вартує вашої уваги. А якщо ви вже ходили на цю виставу, то обов'язково поділіться своїм особистим відгуком. Мені буде цікаво почитати, чи співпадають у нас емоції, емоційні стани після вистави, або для вас зовсім по-іншому якось розкрилась ця історія.